Привіт всім! У нас шістнадцятого березня чудова нагода познайомитись з елітним клубом InCruises. В одинадцятій годині метро Лівобережна, готель «Турист», зал, другий поверх, зал «ЛЮМ'ЄР». Відбудеться в рамках щомісячної конференції VIP CLUB презентація, презентація можливостей клубного відпочинку, можливостей для вас, для вашої сім'ї. Я вас всіх запрошую почути а, про ці можливості, побачити людей, круїзерів, які вже а, і не раз на лайнерах ходили по всьому світу, в різних, в різних круїзах були, а, отримати відповіді на всі питання і просто розібратися з цією класною можливістю. Вона нічим не відрізняється від будь-яких інших сервісів у вашому житті. Просто ми ще не звикли до того, що туризм, міжнародний туризм може бути так само в вашому смартфоні, а, з яким, яким ви самі керуєте, самі обираєте, а не те, що вам а, пропонує той, ну, чи інший посередник. Це дуже крута можливість для вас і для вашої сім'ї. І крім того, якщо хтось захоче розібратись більш глибше після цієї презентації, до речі, вхід в одинадцятій годині на саму презентацію елітного клубу InCruises по міжнародному туризму, по круїзерству, він вільний, а тому приходьте не самі, беріть з собою вашу другу половину або когось з ваших друзів. А після, для кого буде цікаво розібрати ще й з бізнес-можливостями, як працює взагалі ця бізнес-платформа, а які можливості вона дає додатково в вашому житті заробляти і подорожувати більш якісно, ефективно, оптимально, скажімо так, залишитись і разом з партнерами, практиками ще відпрацювати весь повністю перелік тем, основних тем, які повністю розкривають ці можливості, бізнесові можливості площадки InCruises. Отже, друзі, шістнадцяте березня, одинадцята нуль нуль, вхід вільний, метро Лівобережна, готель «Турист», другий поверх, зал «ЛЮМ'ЄР» чекає на вас, дзвоніть, пишіть, треба забронювати місця, бо попит дуже великий. Я на вас чекаю. Все буде добре.